Що таке штучний інтелект? Це комп'ютерна наука, яка створює системи, які здатні виконувати завдання, які потребують людського інтелекту. А це включає та не обмежує здатність до навчання, розпізнавання образів, логічного мишлення, вирішення проблем, розуміння мови, планування і прийняття рішень. Це включає, але не обмежує, тому що системи розвиваються. Дуже важливо сказати тут, що є поняття інтелекту, є поняття свідомість. І ці поняття не тотожні, не рівні. І ми до сих пір не знаємо. Зараз поки що, скажімо так, потужність штучного інтелекту не вийшла на рівень людського мозку, але ми не знаємо, якщо вона вийде на цей рівень, чи з'явиться, чи залишиться машина без свідомості, чи з'явиться несвідомість. Ніхто цього не знає. Свідомість – це фактично, якщо казати про свідомість, це можливість співчуття, знаєте, якихось нестандартного мишлення. Інтелект – це просто можливість дуже швидко, швидко думати. Тому свідомість, інтелект – це різні речі. Коли інтелект стане дуже потужним, ми не знаємо, чи буде у нього свідомість. Подивимося. Ну, це просто треба уточнювати, що зараз штучний інтелект без свідомості. Він просто робить або копіює, або робить якісь дії більш-менш автоматично, але він не це робить несвідомо. Він все ще базується на базі того, що люди навчили його робити. Це дуже важливо. А у штучного інтелекту є декілька складових. В першу чергу це почалося, це перше, чого це почалося, це взагалі технологія існує штучного інтелекту, щоб ви розуміли, з 60-х років того століття, їй вже майже 80 років. А перші теоретичні моделі, на яких базується зараз технологія штучного інтелекту, виникли ще в 19 столітті. Це досить, досить стара наука математика, бо математична галузь математики. Просто зараз комп'ютери дозволяють це все ж реалізовувати від теорії до практики, тому вона і виникла зараз. Але все починається з так званого machine learning або ж машинного навчання. Це системи, які саме собі вдосконалюються, збирають дані і роблять висновки з цих даних, які роблять. Глибоке навчання – це модифікація машинного навчання. Це те ж саме, що машинне навчання, але створене на базі нейронних мереж. А нейронна мережа – це система, яка копіює елементарну взаємодію нейронів у людському мозку. Дані зайшли в око, обробилися, вийшли, ви що сказали, висновок зробили. Це нейронна мережа. І фактично глибоке навчання базується на цьому принципу, на поєднанні цих принципів. Вхідні дані, обробка, вихідні дані.
Далі технологія називається NLP, обробка природньої мови, Natural Language Processing англійською мовою. Це на базі технологій глибокого навчання, розуміння людської мови. Система починає розуміти вас саме тому, що комп'ютерні технології, алгоритми і потужні комп'ютери дозволяє їй вас розуміти. Робототехніка. Ці роботи це фактично система штучного інтелекту. Ви бачили, мабуть, рішення типу Boston Dynamics, де такі робособаки ходять і щось роблять самі. А це теж штучний інтелект, який навчається на базі того, що він бачить навколо себе і щось робить після цього. Ну, комп'ютерний зір, оброблення відеозображень. Це більш складна система, там інші алгоритми, ніж NLP, ніж природна мова, але вони теж вже досить непогано працюють і вже дуже сильно розвинені. Ну і фактично для чого створений штучний інтелект? Для того, щоб імітувати або перевершити можливості людини в певних завданнях, спростити нам життя насправді. Приклади популярних продуктів. Про деякі ви вже чули, про деякі, може, не чули, деякі можуть вас налякати, якщо їх вам показати одразу. <laughs> Я в таких ситуаціях вже був. Ну, найбільш простіше – це мовні моделі. Це системи, які дозволяють вам спілкуватися. Це чати. ChatGPT або Gemini. Я думаю, що ви всі, майже всі вже з ними працювали якимось чином. А є додаткові системи синтезу розпізнавання мови. Це де ви хтось щось каже, а воно розпознає або перекладає. Це перекладачі, наприклад. Да? А крім того, є такі ж системи, які пішли далі. Наприклад, Eleven Labs, він за текстом може повністю імітувати голос будь-якої людини, включаючи інтонацію, акцент і поганий прононс, да, ваш. Це дуже цікаво, як це працює. Я тут був наляканий, коли мені показали, як Eleven Labs мене копіює і як всілякі дурість каже від мене, від мого імені. Графічні зображення, да, це трошки інший алгоритм, він працює не через мову, він працює через образи, і це система, яка розпізнає іміджі або створює нові іміджі, нові зображення. І, може, ви з тим стикалися, є Midjourney дуже велика система така, Stable Diffusion дуже велика система, дуже відома, Imagen – це гуглівська система, хто користується, наприклад, системою Gemini, то там, якщо ви замовляєте малюнок, він створюється через Imagen. А і далі ця штука вже стала, це останнє, те, що називається піск моди, це створення складних мультимедіа, музики, відео. І ви зараз фактично можете автоматично генерувати відеоконтент або музичний контент. Будь-якого стилю, будь-якого напрямку, будь-що за звичайним текстовим промптом. Це дуже-дуже просто і дуже, дуже легко. Просто інколи люди цього бояться, але це дуже-дуже класно працює. І таких систем вже дуже багато. Я тут трошки себе рекламую, у мене є такий маленький хобі-проект. Ми з моїм одним товаришем робимо музичну студію для музики, створеної штучним інтелектом. У нас там купа музикантів віртуальних, несправжніх, і це дуже велика, це дуже сильно веселить, знаєте, в цьому плані це зробити дуже весело. Не всі це розуміють, деякі люди вважають, що все ж таки мистецтво і музику треба залишити музикантам і малярам. Ну, це велика соціальна дискусія, яка буде ще продовжуватися насправді.
А якщо ми кажемо про використання штучного інтелекту для громадських об'єднань, для активізму, то в першу чергу це швидке створення та перевірка текстів. Це те, що може робити елементарно і чат GPT, і Gemini, і ще багато рішень. Якщо вам треба зробити якийсь великий текст, або перевірити, або прикрасити, або перекласти, або зробити його більш розвиненим. Оце дуже-дуже класно працює. Будь-який чат-бот робить це дуже прекрасно, ефективно, красиво, і цим треба користуватися. Таким чином же система штучного інтелекту аналізує дані, великі дані, обсяги інформації аналізують, наприклад, великі табличні дані або велику кількість листів. І вони можуть перевіряти якісь факти або прогнозувати якісь дані, робити перевірки, пов'язані з тим, що може бути далі, наприклад, тенденції планувати, да, там, наприклад, або прогнозувати якісь події, які можуть статися в майбутньому. Чат-боти на базі всіх цих систем дозволяють автоматизувати комунікації. Багато комерційних компаній вже використовують чат-боти для того, щоб проводити комунікації з користувачами. Це також можна робити і для громадських об'єднань, це можна робити і для захисту, щоб ніхто не ліз зайвий до вас. А також це можна робити для більшої, як це називається, впевненості або для більшого комфорту ваших користувачів або тих, хто хоче про щось дізнатися. А ці штуки будуються досить легко, вони дуже спокійно інтегруються зараз. Є навіть більш складні так звані агенти. Згадуємо про агента Сміта, посміхаємося, йдемо далі. Штучний інтелект агенти, які навіть не просто працюють як бот на відповідь, а вони можуть проактивно створювати сценарій, працювати з цим сценарієм з вашими користувачами. А також штучний інтелект може бути корисним для розпізнавання та моніторингу, наприклад, аудіо, відео, текстових матеріалів з точки зору фейковості їх, перевірка на правду. Ну, от приклад, який тут наводжу, юридична підтримка, дуже це таке завдання, яке існує завжди. Дуже важко розібратися в законодавстві, особливо якщо ви не юрист і живете ні в країні, мовою якої не ваша рідна. От рішення по штучному інтелекту можуть допомагати вам швидко і легко отримувати відповіді по юристах. Це найбільш просте завдання, яке можна користуватися вже зараз штучним інтелектом.